Пляж не відкриють. З початку широкомасштабного вторгнення море в Южному залишається забороненим. Ми вийшли на вулиці міста, щоб дізнатися думки жителів з цього приводу.
Знаєте, з однієї сторони, здається, правильне рішення, тому що я повністю піддержую думку про те, що потрібно для початку оснастити його гучномовцем, по-перше, якимось, можливо, мінімальним укриттям, тобто, щоб була якась безпека. А з другого боку, думаю, хотілося б, звісно, вже покупатись на морі, щоб не їхати в Одесу. Але спасаємось басейнами та іноді ставком і лиманом. Лиману мені вдосталь вистачає.
До того, що в Южному закритий пляж.
Дуже негативно.
Чому?
Тому що багато з нас тут живуть свідомо. Южне молоде, молоде місто, і ми сюди приїжджали вже багато людей, дорослими, вибирали тут жити. Я, наприклад, Южне вибрала з того приводу, що тут є море. А працювати я можу в будь-якому місці на землі. Я думаю, що можна зробити багато чого, було б бажання. Наприклад, завтра я їду в Фонтанку на пляж з внуком відпочивати.
С пониманием. Война идет.
Як ви думаєте, що треба зробити, щоб відкрити їх?
А вы ничего не сделаете. У нас нету волнореза. Море заминировано, так что.
Хотілося, щоб був відкритий, бо дітки ростуть, внуки. Хочеться, щоб вони загорали, набиралися здоров'ячка. Хочеться. Ну це не від нас зависить, правильно?
А як ви думаєте, що треба зробити, щоб пляж відкрили?
Щоб кінчилася ця війна і все буде добре.
У міській раді нам пояснили, що відкрити пляж не дозволяє безпекова ситуація. Щоб дозволити відпочинок у моря, мають бути встановлені хвилерізи, пірси, укриття та захисна сітка.
В лютому місяці було засідання Української загальної комісії з надзвичайних обставин, на якої було прийнято рішення взагалі по Україні заборонити відкриття місць для купання та місць відпочинку на воді. Але ж в березні місяці розпорядженням голови Одеської обласної військової адміністрації було надано розпорядження про обстеження міст, де можливо буде організувати ці міста. У нас пляж закрит взагалі, огорожа і заміновано. Тому в нас, крім того, що не виконується декілька обов'язкових умов, у нас взагалі заборона на використання пляжів. Це було підтверджено комісією з районної адміністрації, а також окремо приїжджали представники ДСНС, які підтвердили, да, дійсно в місті Южному пляжі відкривати заборонено.
Більше інтерв'ю на цю тему дивіться в програмі «Стосується нас».